Поліна, ти знаєш основні правила успішного перебування на світських вечірках?
Нет, Дима.
Головне правило шоу-бізнесу говорить: головне не набухатися. Або російською «главное не нажраться». Саме так звучить головний слоган фільму «Гірко» за участю Сергія Свєтлакова.
Вот так я себе говорю каждый, каждый светский раут, <laughs> каждый ранок.
Кожен ранок.
И всегда выходит все как обычно.
Поліна, але тим не менше, давай зараз в неділю ввечері розкажи нам невеличкий епізод із свого життя, коли ти в такому стані робила щось неймовірне.
Дима, ты знаешь, почему-то по иронии судьбы это случилось тогда, когда я начала работать на эм один.
В бані? Боже.
Это случилось там, где солнце, море и песок. Давайте же <laughs> смотрим на это.
І тут, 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 тут.
Чужая свадьба, чужая свадьба. Ну вот и все, ты замужем теперь.
Та, Поліна, дивлюся на тебе тверезим поглядом зараз. Не те, що тоді, і розумію, <clears throat> як, як нас не спалили.
Сейчас меня будут узнавать все в метро. Ура!
Ну, а я, в свою чергу, Поліна, у мене найскандальніший випадок, пов'язаний із алкоголем, був, коли я летів із Іспанії в Київ. Уяви собі, ось зараз ти в Барселоні, потім в літаку, а потім не пам'ятаєш ні контроля, ні своїх попутчиків, бац, і ти на Борщаговці. Уже. Відразу.
Ирония судьбы какая.
І паспорт при тобі, і багаж, і думаєш, господи, які сили мене вели, несли і довели.
Как же ж повезло. Вот это, вот это красота. А поп-конвейер силы довели до презентации фильма «Горько» того самого Светлакова. Как это было, давайте посмотрим в сюжете.
Сергій Свєтлаков, здається, от-от пропишеться у Києві. Не встиг він відкрити тут ресторан, як привіз до столиці фільм «Горько», в якому виступив не лише як актор, а й як продюсер. Багатогранності Сергієвого таланту просто не могли нарадуватися запрошені на прем'єру селебритіс.
Честно, мы просто мимо проходили.
Светляков, так? Светлаков.
Это э, новый народный хит, как его называют в наших там СМИ, и все кинокритики просто заткнулись.
Новий народний хіт розповідає про типове слов'янське весілля.
С мордобоем, битьем посуды и всем остальным.
Ну, не без цього. А як іще показати загадочну русскую душу? Тож надихалися автори сценарію власним досвідом та, певна річ, роликами з Ютубу.
Кто кому ударил, кто кого поджег, э, как оказались, э, не знаю, там в милиции, э, что, что пели и говорили на второй день, какую наколку сделали матери э, и, и так далее. То есть это, это все реальные из жизни случаи, которые мы действительно собирали, и многие из них вошли, опять же, в фильм «Горько».
Сергію у фільмі дісталася роль тамади, з якою він знайомий не з чуток.
Я отвечаю за все конкурсы, все шутки.
Стаж двадцать лет. Ее все уважают как профессионала.
Все будут смеяться.
Ну-ка, рот все закрыли и радуемся!
Будет вам тамада.
Основний лозунг фільму – головне не насинячитись. Тож у поп-конвеєра одразу зачаїлися підозри. Невже історія Свєтлакова у фільмі автобіографічна?
Желание всех э, напоить меня, оно совершенно логичное и, ну, наверное, понятное и приятное, да. Один из случаев, он вошел, собственно, в фильм. А, м, Это как раз случай, когда я в течение где-то двенадцати минут прошел сложный путь от совершенно трезвого человека в галстуке до каши. Это можно все увидеть, увидеть в фильме. С тех пор, наверное, я на работе на своей вообще не выпиваю.
Поп-конвеєр точно знає, щойно настає час кричати. Усі ми стаємо дуже схожими.
У мене з алкоголем ні, не було. Намагаюся себе контролювати. Людина, коли вживає алкоголь, вона є стає буйною, особливо на свята. Це точно знаю.
Оно так на самом деле где-то и есть, не в обиду сказано, но мы люди темпераментные, мы люди конкретные. Если нас чем-то задеть, особенно под шофе, что мы делаем? Даем в бубен.
А одиночество, сволочь, есть?
Нет.
Сука, что за порядки такие? А что есть?
Бейонсе, Шакира.
Не, братан, ты не понял, музыка какая есть?